Вітаємо весь Рожнятівський район і всю нашу Україну. Мене звати Іванів Назарій Іванович, я голова районної ради.
Я голова районної державної адміністрації Рибчик Василь Ярославович.
Та селищний голова Рожнятова Василь Мацевко.
Ми у підтримку акції Ice Bucket Challenge отримали естафету від Яремчука Зоряна Івановича, яку нам передали протягом 24 останніх годин. В свою чергу ми хочемо передати цю естафету моїм товаришам. Це Галицький голова районної ради Стрембіцький Петро Євстахович, Богородчанський голова районної ради Головчук Михайло Михайлович та Калуський голова районної ради Дзунза Василь Степанович.
Я, в свою чергу, хочу залучити до цієї акції голову Калуської державної адміністрації Жовніра Миколу Йосиповича, голову державної адміністрації Галича Чуйка Володимира Тарасовича і приватного підприємця селища міського типу Брошнів однофамільця мого Рибчика Володимира Васильовича, депутата районної ради.
Я передаю естафету сільському голові села Ясиновець Ігорю Пасічнику, члену виконкому селищної ради підприємцю Паламару Руслану та адвокату Богдану Бураку.
Ми своїх товаришів закликаємо протягом 24 годин прийняти від нас естафету та підтримати нашу армію у вигляді внеску на ваш розгляд на благодійні рахунки, чи то фонду оборони Рожнятівщини, чи фонду оборони Прикарпаття. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Що?
Героям слава!
Беремо? Давай. 3, 4.
По черзі!
А. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава Україні!